Даний турнір є частиною обласного конкурсу серед учнів загальноосвітніх шкіл і проводиться в Надвірнянському районі вже вчетверте. Особливість його в тому, що цей турнір є районним, тобто тут змагаються учні сільських шкіл району та шкіл міста Надвірної. Традиційно хороші результати показує Надвірнянський ліцей, та від нього особливо не відстають і інші школи району.
Як я бачу, сьогодні переважають представники сільських шкіл на противагу минулих років. І я сподіваюся, що великі такі гарні сьогодні результати покажуть школи Гвіздка, Пасічнянська, Надвірнянський ліцей, без сумніву, Переріслянська школа, Надвірнянські. Що ми очікуємо? Напевно, що цей конкурс ще раз нам продемонструє ті знання, які діти здобули в ході вивчення окремих предметів, проявлять своє логічне мислення, фантазію, і це їм допоможе у майбутньому.
Саме тут учасникам необхідно проявити не тільки відмінне володіння знаннями із шкільної програми, але й мати широкий світогляд та гарне розвинене логічне мислення.
Ну, ми в першу чергу очікуємо призових місць, перемоги, ну але грає, грає, як вийде. У нас дуже багато є ерудованих дітей, фактично всі в команді це кращі учні школи. Ми дуже багато додаткової літератури перечитали, і ми сподіваємось, що це нам допоможе в сьогоднішніх змаганнях.
Перший етап проходив у традиційному форматі «Що, де, коли», а половина кращих команд продовжила змагання уже в брейн-ринзі. Саме такий формат не тільки дозволив організаторам чітко визначити кращу команду, але й заставляє учнів працювати швидко та злагоджено усією командою, а це може знадобитись їм в житті.
Діти вчаться тут в процесі своїх таких логічних розмірковувань, пошуку правильних відповідей, десь на майбутнє і в житті шукати правильну відповідь як в різних ситуаціях, які складаються, бо знову ж таки життя – це також своєрідна гра, коли треба між добром і злом вибрати, коли треба вибрати той чи інший хід.
Переможці цього етапу змагань, а це тільки одна команда, продовжить боротись з кращими командами району уже на обласному рівні. Переможці цього етапу змагань, а це тільки одна команда, продовжить боротись з кращими командами районів уже на обласному рівні.